Сьогодні ми спробуємо розібратись, як з'явився агресивний блок НАТО, який за версією радянської та пострадянської кремлівської пропаганди винен у всіх війнах та бідах світу. І навіть знайдемо причину, чому Путін вимагав від НАТО повернутися до кордонів саме 97-го року. Це дуже цікавий момент, адже в цей рік кордони Альянсу не змінювалися. Але про це ми розкажемо в кінці ролику, а почнемо ось із чого. Ви знаєте, що таке ОТАН? Ні, це не герой давньоперської історії і не політична партія Казахстану. Це назва військово-політичного союзу НАТО. Але французькою мовою. Organisation du Traité de l'Atlantique Nord. Артиклі прибираємо, виходить ОТАН. НАТО з кінця. Цілком законне скорочення, адже французька мова є одною з двох офіційних мов цієї організації, бо історія НАТО почалася з договору між Великою Британією та Францією, укладеного в березні 1947 року, який за місцем підписання назвали Дюнкерським пактом. Ті, хто дивився фільм «Дюнкерк», можуть догадатися, до яких подій апелювала така назва і якого потенційного ворога вона мала на увазі. Хоча дослідники припускають, що оскільки на той момент Третього рейху вже не існувало, а Німеччина була розділена на зони окупації та не могла створювати загрози, посилання на Дюнкерк було димовою завісою, яка мала прикрити справжні цілі військового договору. І всі подальші події підтверджують цю гіпотезу. Однак для того, щоб зрозуміти, звідки взявся так званий агресивний блок НАТО, який, нагадаю, за версією радянської та пострадянської кремлівської пропаганди винен у всіх війнах та бідах світу, треба зануритися у ситуацію перших післявоєнних років. Це, до речі, допоможе нам тверезіше глянути на війну теперішню. Отже, повоєнна Європа являла собою без перебільшення трагічну картину. Бо під час бойових дій загинули понад 36 мільйонів європейців, з яких 19 мільйонів складали мирні мешканці. І тут треба одразу уточнити, так, Україна – це Європа. Але у той час її, тобто наші втрати, враховувалися у складі втрат СРСР, які йшли за іншою графою, тому це втрати країн на захід від радянського кордону. Отже, 36 мільйонів убитих, зруйновані дощенту міста, мільйони сиріт, які залишилися без батьків, десятки тисяч звільнених в'язнів концтаборів, сотні тисяч військовополонених. Дитяча смертність доходить до 25%. Економіка переведена на військові рейки, як це влучно сформулював міністр, доходить до 25%. Економіка переведена на військові рейки, як це влучно сформулював міністр пропаганди Німеччини Йозеф Геббельс, ми зможемо обійтися без масла, але ніколи без гармат. І обходилися без масла, без ковбас, без меблів, бо на меблевих фабриках будували літаки, на тракторних заводах збирали танки, а на механічних виготовляли кулемети. І це все тепер нікому не було потрібно. В таких умовах уряди Великої Британії та Франції уклали пакт про союз та взаємодопомогу терміном на 50 років. Тому в нас виникає логічне запитання. Антигітлерівська коаліція перемогла.
Ворога розбито, навкруги суцільні союзники. То проти кого ви дружите? Відповідь можна знайти у рішеннях Потсдамської конференції, на якій лідери СРСР, США та Великої Британії поділили Європу на сфери впливу за принципом: хто скільки захопив, плюс треба щось дати Франції. Яким чином переможена німцями Франція стала на одну дошку з країнами-лідерами світу, одразу й не скажеш. Швидше за все, на пошану за вірність союзницькому обов'язку на самому початку, коли Франція та Британія разом вступилися за Польщу та оголосили Німеччині війну. Отже, Німеччину поділили на чотири зони окупації – радянську, американську, британську та французьку. А ще одну частину, Східну Прусію, віддали Польщі та Радянському Союзу, тільки вже не в якості окупаційної зони, а назавжди. Швидше за все, це і стало умовою розміну між Сталіним з одного боку і Черчиллем Труменом з іншого. Вам шматок під французьку зону окупації, мені Східну Прусію, яку я, в свою чергу, теж споловиню. Західну частину віддам Польщі, взамін отримавши Західну Україну та Західну Білорусь, а Східну заберу собі і влаштую там Калінінградську область. Ну а крім того, отримую можливість за фактом залишити за собою анексовані перед війною Литву, Латвію та Естонію. Такий розмін влаштував і двох інших учасників конференції, тому був закріплений у її рішеннях. Проте у Потсдамі домовилися не лише про дерибан земель, але й про правила подальшого життя. Кожна з країн зобов'язувалася у своїй зоні забезпечити демократизацію, декартелізацію, тобто переведення економіки на ринкові рейки, денацифікацію та, ви не повірите, демілітаризацію. Так, саме звідти Путін і позичив ці терміни.